На Рівненщині внаслідок пожеж юнак та пенсіонерка отримали опіки. Жінка перебуває у вкрай важкому стані. Перша пожежа спалахнула у будинку сорокадев'ятирічного жителя села Рудня Костопільського району. Поки за невідомих причин почав горіти дах помешкання, а пізніше й вся будівля. Намагаючись врятувати домашні речі, опіки отримав син господаря. Юнаку двадцять два роки. Він з попеченими руками та ногами перебуває у лікарні.
Рятував матеріальні цінності. Він забігав, він декілька разів забігав всередину, виносив речі, все, що можна було винести. Е, людина е, в такому неадекватному стані, рятуючи свої речі, він е, може там за другим заходом чи за третім, коли забігав в будинок, е, отримував ці опіки, але ж, е, зважаючи на таку ситуацію, він ну, не думав, що це опіки.
У селищі Оржів Рівненського району вісімдесят відсотків опіків тіла отримала місцева мешканка. Жінці шістдесят вісім років. Вночі у її будинку спалахнула пожежа.
дванадцята година ночі, сильне задимлення, вона, очевидно, отруїлась продуктами горіння і отримала опіки. Втратила свідомість і отримала опіки.
Більш вражені нижні кінцівки. Вона погано ходила і там пожар був. Більш, найбільш попечені то ноги. Біда вся в тому, що е, пенсіонерка має важку супутню патологію, серцеву, там, печінкову, має плюс опіки, і трудно сказати, що буде далі.
На даний час причини пожежі у двох приватних будинках встановлюються.